Виконаємо базове налаштування бази даних за допомогою pgadmin. Для цього увійдіть у pgadmin за допомогою облікового запису Postgres. В даному випадку це автоматично зроблено. Перейдіть до дерева серверів, розкрийте сервер, до якого ви підключені, і правою кнопкою миші натисніть на Database, Create Database. Створимо нову базу даних з назвою NewDB. Зроблено. Виберемо створену базу даних, перейдемо до розділу Схеми і створимо таблицю. Правою кнопкою нажимаємо на розділ таблиці Create Table, New Table. Налаштовуємо колоночки. Наприклад, буде дві колоночки I D, первинний ключ, та деякий тестова колоночка. Типу чого. Створена таблиця. Тепер налаштуємо права користувачів, права доступу. Для цього переходимо в розділ Login Group Roles, натискаємо правою кнопкою миші Create Login Group Role і тут створюємо нового користувача. В термінах Postgres користувач – це роль з атрибутом login. New User. Перевіряємо пароль, встановлюємо. Перевіряємо, що цей юзер зможе робити. Ну, як мінімум, він має право залогінитись. Юзер створено. Тепер переходимо на рівень бази даних. І в розділі Security додаємо цього юзера. New User. Надаємо йому всі можливі права поки що. Створюємо. Тепер розглянемо резервне копіювання та відновлення бази даних. Для цього ми скористаємося функціями Backup та Restore. Backup нам треба вказати ім'я файла, куди буде виконано резервне копіювання. Виконано успішно.
На D-диску, куди ми вказали, з'явився цей файл з даними. І далі ми можемо так само відновити цей файл за допомогою функції restore.